Як ви думаєте, дорогоцінне каміння органогенного утворення, витвір мистецтва. Майстер робив це півтора місяця, а природа створила ось таку штуку. Як вважаєте, скільки коштів коштує?
Ну, я знаю, грив...
Наприклад,
Я думаю,
гривнів з тисячу.
ні, я думаю, тисяч п'ятнадцять оце буде.
гривнів з тисяч доларів.
Ні, ні, я пошуткувала так.
Ну, дивіться, ні, я розумію, це.
Скажіть, ми просто бачимо, що ви фотографіруєтеся, да й думаємо, хоч що-небудь да попитаємо.
Да, питайте, дивіться, це бурштин, да, це бурштинові самородки, цей важив е, приблизно грам вісімсот, коли почалася робота над ним, а цей, точно пам'ятаю, вісімсот шістдесят два грами.
Ну. Ну.
Зміст в чому?
Скільки він зараз стоїть?
Скільки це зараз коштує?
Тисячі півтори баксів, мабуть.
Ну, тисяч п'ять доларів як мінімум. Да.
Ой, Боже, вкрадуть його.
Це, виходить, у нас е, символ сокол української незламності, чорний, чорний яструб, символ української незламності і сили і свободи. Ось така штука. Його можна поміняти на машину будь-яку. Ось. А оце бурштинова хвиля, це символ бурштинового альянсу. Для того, да,
Ні, хлопці, дуже гарні речі. Гарні.
Гарно.
Мастера видно, що старалися.
дякуємо, дів-, дякуємо, дівчата.
Красота, але
Ідея в тому, щоб всі згадали, що ми володіємо найкращим бурштином в світі, і рівненчани гордо носили цей е, ювелірний
Да, да, да.
дуже гарно. І, і...
дорогоцінний камінь. Да, і, і отак, як ви, дякую вам. Е, ну,
Я видно, що
Ну і ми, і ми вам дякуємо, що ви нам хоч показали і розказали.
оцінювали. <laughs> Дякуємо, гарного дня, гарних торгів.
Дякую.
<laughs> Що, йдемо.